Успіхи українського війська із придушенням сировинного потенціалу агресора. Очікувана допомога об'єднаної Європи для українського бізнесу. Нові можливості франко-української кооперації у галузі оборони та критичної сировини. Оновлені результати роботи Чорноморського експортного коридору. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім я, Ксенія Оринчак. Вітаю вас. Атаки на російські НПЗ за 2 дні торкнулися понад 10% виробничих потужностей, що не може не радувати. За 2 дні українські дрони атакували нафтопереробні заводи в Росії, що призвело до пошкодження 12% потужностей з переробки нафти. Про це повідомляє агентство Bloomberg. В середу повітряний удар спричинив пожежу на одному з найбільших заводів з переробки нафти в країні установці «Роснефть» ПАТ «Рязань» поблизу Москви. Менший Новошахтинський НПЗ у південній Ростовській області також було зупинено атакою дрона, що додалося до руйнувань, завданих аналогічним інцидентом на заводі «Лукойл» ПАТ «Норсі» у вівторок. Три об'єкти, уражені українськими дронами за останні 2 дні, становлять близько 12% потужностей Росії з переробки нафти. Своєю чергою це стає одним з факторів світового здорожчання цін на нафту. Ціни на нафту зростають на тлі стійкого попиту в США після того, як запаси бензину досягли трьохмісячного мінімуму та занепокоєння щодо постачання через атаки на російські нафтопереробні заводи. Про це пише Reuters. Травневі ф'ючерси нафти марки Brent піднялися понад 8 тисяч доларів за барель, тоді як квітневі ціни на американську нафту WTI зросли до 79 доларів за барель. За даними управління енергетичної інформації, запаси бензину в США скорочуються шостий тиждень поспіль. А наступна новина заслуговує особливої уваги. Тож, три французькі оборонні компанії планують розгорнути виробництво на території України. Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорно заявив, що три французькі компанії створять партнерства з українськими компаніями, зокрема у сфері безпілотників та сухопутного обладнання. Ми хочемо виробляти зброю на українській землі і обслуговувати її. Ми запропонували побудувати французькі або європейські заводи на українській землі. І це стало предметом європейського консенсусу. Ми маємо намір виробляти запасні частини в Україні, можливо, навіть боєприпаси. Ідея полягає в тому, що перші виробничі установки були запущені цього літа. Україна отримає перші транші Ukraine Facility у березні та квітні.
Про це заявляє Єврокомісія. Перший транш за програмою Ukraine Facility у розмірі 4,5 мільярда євро в березні, а другий у розмірі 1,5 мільярда євро у квітні. Про це повідомив виконавчий віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс на спільному брифінгу з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем у Києві в п'ятницю. Нагадаю, що Національна асоціація добувної промисловості України увійшла до робочої групи за напрямком видобутку та переробки критичних матеріалів разом із Мінекономіки, Міндовкілля, Держгеонадрами та Київською школою економіки. В листопаді минулого року асоціація працювала з Київською школою економіки із зацікавленими стейкхолдерами і надали як письмово, так і усно свої пропозиції з цього питання. Ці напрацювання увійшли до підсумкового звіту робочої групи. Отже, ми наголосили про те, що потрібно випрацювати та затвердити конкретні переліки стратегічної та критичної сировини, в нас їх немає. Прийняти спеціальні закони про підтримку аналогічно до європейських, цього також немає. Врегулювати надання надрокористувачам землі над стратегічними родовищами, бо фактично ви берете ліцензію, але не можете видобувати. Зняти секретність з інформації про такі родовища, існує гриф ДСК. Відповідні були звернення до Мінекономіки, СБУ, Міндовкілля, Держгеонадр, щоб припинити це блокування, тому що фактично ми не даємо інвесторам повної інформації. Далі потрібно розблокувати врешті-решт аукціони з продажу дозволів на ці родовища, надавши при цьому преференції для добувачів та переробників стратегічної сировини. Вже більше 1,5 року лежить постанова в Кабінеті міністрів з ще не затвердженим списком на електронні аукціони критичної та стратегічної сировини. І це при тому, що прямої заборони і документу немає, чому надрокористувачі не можуть подавати заявки, щоб виставлялись їхні лоти на електронні аукціони. Відбуваються формальні та неформальні відмови з боку Держгеонадр. І ми, як асоціація, просимо уряд все ж таки, будь ласка, давайте затвердимо вже постанову, і нехай ці аукціони відбуватимуться, або відкличемо постанову і розблокуйте, будь ласка, аукціони, тому що це надходження до держбюджету в період війни, де нам важлива кожна гривня. Далі це експортно-кредитна підтримка для цих надрокористувачів. На жаль, жоден вид корисної копалини не ввійшов до переліку страхування експортно-кредитної агенції. Ми на цьому наголошуємо і просимо включатися також зацікавлених стейкхолдерів, тому що ми розуміємо, що врешті-решт потрібно вносити зміни або до профільних законів, або створювати нове законодавство, адже ми не розуміємо, скільки ще триватиме війна, а ця допомога з боку держави вкрай потрібна експортерам сировини.
Українським морським коридором пройшло близько 30 мільйонів тонн вантажів. Спецкоридором Чорним морем, який Україна відкрила 7 місяців тому самостійно, виключно за сприяння Об'єднаних сил оборони, перевантажено близько 30 мільйонів тонн вантажів. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Вітчизняна продукція нині експортується у щонайменше 38 країн світу. При цьому в грудні-лютому суттєво зріс обсяг товарів, що були відвантажені в портах Великої Одеси. Мабуть, і тому Росія так гатить по нашій Одесі. У щоденному режимі формуються каравани на вхід та вихід. Йдеться про кілька десятків суден з портів Великої Одеси. Також можемо говорити про суттєве збільшення вантажообігу у портах Дунайського кластеру. За останній місяць там перевалили близько 2 мільйонів тонн вантажів різної номенклатури. Подія, яку я спішу анонсувати для вітчизняної добувної галузі, яка заслуговує на увагу вас, глядачі, та об'єднає надрокористувачів, землевласників, органів місцевого самоврядування та державної влади, інвесторів і постачальників технологій та обладнання. Національна асоціація добувної промисловості України виступить організатором та модератором тематичної секції MINING RECOVERY CONFERENCE, яка буде присвячена інвестиціям в надра та ролі добувної галузі у повоєнному відновленні України. Ключовими темами виступів стануть головні треки реформування галузі в контексті викликів війни та взаємодії держава-бізнес, тренди, законодавчі зміни та експортні можливості, нові можливості для малого надрокористування, розвиток видобутку будівельної сировини, фундамент успішного відновлення країни, виклики та перспективи для інвесторів та діючих надрокористувачів, фінансові аспекти розвитку нових проєктів з видобутку і переробки будівельних корисних копалин. Я з нетерпінням вас чекаю на заході, а залишу під відео реєстрацію. Якщо вам подобається мій канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку і чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємось. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!